За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Шахтар сьогодні із ел ен зе зустрічається у Львові. Як на мене, насправді дуже цікаве протистояння з огляду на те, що не в найкращій формі станом на цей момент, взагалі на початку сезону перебуває донецький Шахтар. І проти них сьогодні ел ен зе, якого навпаки справи в чемпіонаті, можна сказати, насправді йдуть добре. Олександр Зубков проти Пасіча один в один і Зубков. Цікаво, що це було насправді. Що задумував Олександр? Чи це удар по воротах, чи це навісна передача? Скажемо, що вийшло в підсумку, ну, ні те, ні се. Так, м'яч пішов дуже високо, перелетів через ворота і жодних проблем для ел ен зе Олександр Зубков тут створити все ж таки не зміг. Намагається атакувати Судаков, Криськів, Траоре. Класна комбінація! Георгій Судаков! Спиру, як в дворі казали, але наскільки влучно від стієчки закладає м'яч зараз Георгій Судаков. Добігає Судаков, Криськів, Траоре, все в дотик і прийом першим, удар другим. Класно закриває цю атаку Судаков. Не знаю, може чемпіонат світу з футзалу зараз активно дивився Георгій. Олександр Зубков із м'ячем. Зубков іде обігрувати Пасіча, але, по-моєму, трохи зачепив м'яч. одинадцятий номер ел ен зе, Бондаренко! Могло бути неймовірно красиво, але влучає Бондаренко все ж таки в стійку. А Конопля, Бондар із Шахтаря, Судаков, Криськів, Зубков. Зараз Бондаренко із м'ячем скидає назад. Юхим Конопля пробиває по воротах. Ще один гольовий шанс. І поки що тільки один удар в площину. Судаков, ще один суперпас. Удар у виконанні Олександра Зубкова. І це два нуль. двадцять шоста хвилина. Судаков гол плюс пас. Зубков. Забитий м'яч. Коли теж так набігав і в дотик просто в ближню дев'ять вклав м'яч. Тоді дуже здорово. Футболіст збірної Швейцарії. А це футболіст збірної України і пробиває він не менш здорово. Просто не було футболістів ел ен зе, які могли б якось завадити на цьому голу статися. Ох, який момент, подивіться, подивіться, який шанс мав Судаков. Зараз у нас два, але тридцять друга хвилина. Бондаренко на м'ячі. Кевін, нікого немає. Кевін! По-моєму, ми зараз так, почули голос Траоре, який просто крикнув. Дуже багато простору вони дають футболістам Шахтаря. І чергова атака, можливо, навіть ударом завершиться. Бондаренко. Ні, не б'є, віддає Судаков. Удар по воротах. І рахунок стає три нуль. два плюс один сьогодні для Георгія Судакова. Ласіна Траоре. Та от ніби теж центр-форвард, але сьогодні без ударів. Натомість перший гол е, скинув на Судакова. Тут в чужому штрафному майданчику в дотик назад на Бондаренка. Віддає передачу. Той котить Судакову і Георгій Судаков атаку завершує. Ну, це гра Ласіна Траоре.
Ну і Бондаренко знову ж. Кольові Тіля нам показали, повертається він до заявки команди, але поки що на лаві для запасних. Невертон. Невертон прострілює! Георгій Судаков хет-трик оформлює в сьогоднішньому матчі. п'ятдесят третя, шостий м'яч в сезоні і три сьогодні. Четвертий виходить. Дивимося ще раз. Так, Невертон путрю. Красиво. Один в один. Під праву, далі під ліву. Ілля ледь на ногах втримався від цього маневру бразильського футболіста. Далі Невертон дивиться, віддає передачу на одинадцять, а там, а там тільки Георгій Судаков. А захисники трохи нижче по площині воріт розташовувалися. Центральних півзахисників я з цього повтору жодного, чесно, не встиг побачити з футболістів ЛНЗ. Теж, по-моєму, асистом не відзначався. Зараз прострільний пас на Траоре. Судаков! Четвертий забиває Георгій! Хоча з такими темпами, може, Назаренко вже буде другий до завершення цього поєдинку. Атака від Матвієнка почалася із передачею на Невертона. Азаров долучився, віддав прострільний пас. Міг потенційно замикати Траоре, але там Кучеренко е, встиг на виході зіграти. І от зона оця от підбирання. Там є Судаков, але Нонікашвілі у нього за спиною. Знову не встигають абсолютно за Георгієм футболісти ЛНЗ. Він перед воротами, там, де потрібно, тоді коли потрібно. І це чотири. Для Судакова чотири. То трьома за матч жодного разу не відзначався Судаков. Перший хет-трик, чотирма <laughs> само собою. І сьогодні забиває Судаков четвертий гол. одинадцятиметровий удар заробляють футболісти ЛНЗ. п'ятдесят дев'ята хвилина. Порушення правил з боку Азарова. Бачить в штрафному майданчику Денис Шурман і призначає пенальті. Потенційно він відбувся. Вистрибує Азаров. В спину штовхає свого опонента. Дмитро Різник спробує свою команду врятувати. Нонікашвілі. І Різник рятує. Нонікашвілі не забиває пенальті. А Дмитро Різник забирає м'яч в руки. Нонікашвілі не реалізовує. Бачите, перед ударом підіймає очі, дивиться туди ж, куди і пробиває. Але і Різник стрибає туди, куди дивиться і пробиває Нонікашвілі. А що, Різник за лінію вистрибнув? Кіперу Шахтаря. А, ну так, дві ноги за лінію, сто відсотків. сто відсотків тут не за правилами грає голкіпер донецької команди і потрібно перевиконати. А ну хто, Нонікашвілі? Чи хтось інший буде бити? А зараз таке цікаве психологічні ігри між ними. А Нонікашвілі! А Нонікашвілі все ж таки міняє напрям удару з другої спроби і забиває.
Забиває все ж таки в цій ситуації. Хоча, бачите, близько до центру. Різник потенційно тут ще й потягнути міг, але м'яч від його руки опиняється у воротах. Дмитро Різник хотів стрибати, по-моєму, туди ж, куди минулого разу пробував Нонікашвілі. Потім в останній момент зреагував на м'яч, залишився, але все одно він пішов йому трішечки в протихід і від руки далі опиняється у воротах. І Осама Халайла із номером дев'ятнадцять. Юхим Конопля на жовту картку, схоже, наговорився із е, Денисом Шурманом, заробляє попередження. Ха, красивий кадр. Ласіна Траоре порадував одного із юних вболівальників на трибунах. Геннадій Пасіч. У центр Нонікашвілі далі. Вертикально центром проходить атака ЛНЗ. І хороше закидання від Яшарі. Спроба загострити трохи не проходить. Наумець пробиває по воротах. М'яч летить у площину, але на місці Дмитро Різник. Буде дуже хорошим уроком. А ну зараз Судаков, Судаков! Судаков під праву, Судаков! Не забиває Георгій! Ох, яка спроба від Марлона! Марлон на Судакова, той під праву б'є в ближній. Євгеній Кучеренко рятує і красивим стрибком. Ще Марлон спробував забити. Відпрацювати стандарт в офіційному матчі. Для ЛНЗ от такий удар. Свистка нашого матчу залишайтеся, тому що буде студія, перехідна студія. І так, фінальний свисток напрошувався сам собою в цей момент. Сьогодні команда Маріно Пушича здобуває дуже впевнену перемогу над ЛНЗ. Безвиграшна серія черкаської команди. На жаль, для вболівальників черкаської команди, але вона продовжується. Бондаренко своїм екс-тренером обійнявся. Я думаю, що Караско зараз і Судакова має піти привітати з його історичним досягненням. Нагадаю ще раз, Бондар, Криськів, Судаков із цього складу. Це ті футболісти, які працювали під керівництвом Караско в Шахтарі, ще коли вони в юнацькій лізі УЄФА. Так, бачите, Караско привітав Георгія Судакова.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.